В листопаді місяці в місті Полтаві гуманітарна місія Республіканський громадянський штаб солідарності спільно до за підтримки INTERSOS видавали наступну гуманітарну допомогу – продукти. Вищий сорт борошно два кілограми, олія, ось одна бутилка один літр, два кілограми рису, макарони один кілограм, цукор один кілограм, сіль один кілограм. І консерви. Молоко згущене одна банка, кукурудза одна банка, м'ясо курки одна банка, сардини одна банка і чай, чай ось такий, англійський класик, одна пачка. Дякуємо за підтримку е, переселенців, біженців, всі громадські організації, які працюють і видають. А до громадян з метою громадського контролю звертаємося, щоб мешканці, громадяни, які отримують гуманітарну допомогу, в соцмережах викладували, що вони і коли отримують та від кого. І благодарили за ту чи іншу допомогу. Тобто здійснювали такий громадський контроль і вдячність за надання гуманітарної допомоги. Всім гарного дня, настрою, перемоги і читайте, дивіться ZARAZ INFO.